Прості шрифти, теплі кольори у поєднанні з нескладними геометричними елементами – це макети плакатів, що їх бібліотека розмістить на сіті-лайтах. Вони вже затверджені у Києві та відправлені до друку. Така реклама незабаром з'явиться в місті. Її хочуть встановити неподалік вищих навчальних закладів та на людних вулицях міста. Студентка НУВГП Олександра Корчевська вже має досвід подібної роботи. Дівчина каже, що хотіла зламати стереотип про бібліотеку як про заклад, де лише є каталоги та зберігаються книжки.
Мій громадський обов'язок, мені здається, був у тому, аби зробити достойну роботу. По-перше, представити себе, по-друге, зробити так, аби на бібліотеку подивилися іншими очима. Я думаю, в принципі, мене це вдалося.
Інформаційна кампанія, кажуть в бібліотеці, буде масштабною. Гроші на це є завдяки перемозі у програмі «Бібліоміст». Передовсім бібліотекарі хочуть розповісти про 4 потенційно найуспішніші послуги. Серед них спілкування з людьми, для яких англійська та німецька мови є рідними. Цим розраховують зацікавити студентів.
Хочу пов'язати з цим свою майбутню кар'єру, якщо буде така можливість. Тому для мене це не лише вдосконалення, а й разом з тим, якби проведення вільного часу з задоволенням.
Бажаючих опанувати комп'ютерну грамоту з числа пенсіонерів теж не бракує. У бібліотеці розповідають, що попри відсутність реклами, тут вже з'явилися черги. Людей похилого віку на комп'ютерні курси записують аж на листопад.
Вони найчастіше використовують комп'ютер для того, щоб також спілкуватися. Потім вони заводять собі акаунти в соціальних мережах, знаходять друзів, з якими служили в армії, з якими десь працювали колись, і спілкуються. Тобто для них основна цінність – спілкування.
Незабаром нові послуги рівненські бібліотекарі рекламуватимуть на щорічному ярмарку бібліотечних інновацій у Києві. Людмила Васюха, Анатолій Бабак, інформаційна програма «День».